Вся діяльність і затверджені розпорядження головою облдержадміністрації не є догмою. Ми не знаємо, які нас чекають проблеми. Ми не знаємо, з чим ми зможемо стикнутися. Тому, звичайно, що будемо вносити корективи вже під час роботи. Постійне внесення корективу. Центр має великі повноваження. Центр може зібрати, може подивитися, може постукати до любого чиновника у двері і спитати: шановний, що ви зробили по вирішенню цього питання? Це дуже добре. На зустрічі з президентом група волонтерів, певні групи волонтерів, не група, а групи волонтерів, під час спілкування довели йому цю думку. І він прийняв указ, прийняв вольове рішення про створення цих центрів. Побутує думка, що держава хоче скинути свої зобов'язання саме на волонтерів чи на учасників АТО. Ні, це зовсім не так. Справа в тому, що держава може не знати, не відчувати тих проблем. Державні органи можуть просто, ну дійсно, не знати, хтось заснув. Не, не можуть просто не відчувати тих проблем. Тому потрібно обов'язково консолідація. Консолідація з громадськими організаціями, консолідація з середовищами атовців. І використати цей шанс потрібно зараз. Саме зараз чому? Ми всі розуміємо, в Україні був Чорнобиль, в Україні був Афган, тобто віднош... ну, були, була категорія таких людей. Про них піклуються, ну про них, як би, як би там не було, чесно кажучи, про них трохи підзабули. Не виключено, що це може бути надалі і з атовцями. Отже, нам потрібно використовувати цей шанс постійно, в, в, в даний момент, і максимально, максимально залучити всі державні органи для виконання цієї нагальної потреби. Будь ласка.
Микола Кобільник, я хочу, щоб ви ще раз чітко підкреслили ту позицію державної гілки влади, що має бути тісна співпраця і волонтерських, і учасників АТО, громадських організацій. Це немає розділення там волонтери окремо, учасники громадських організацій, учасники АТО окремо. Це має бути спільна, кропотлива праця.
Мало того, і ще і органи виконавчої влади.
Ну, ми, ви підкресліть це питання, щоб просто не було розбіжностей.
Тобто тут пропонується, тут пропонується тільки партнерство. Партнерство, і це найголовніше слово. Тобто е, не може бути когось волонтери головні, чи учасники АТО, чи, е, чи чиновники, та, як ми вже, ну, звикли всі говорити. Ми всі маємо